Вітаємо! Для маленьких абонентів «Еверест» наш Ліхтарик підготував надзвичайно цікавий майстер-клас з фотопозування. Провайдер домашнього інтернету «Еверест» разом з партнером фотостудією «Daniel», її директоркою Діною Стасюк і фотографиною Катериною Кузнєцовою запрошують наших учасників у захопливу атмосферу фотомистецтва, де навчать діток основам фотопозування і зроблять прекрасні кадри на згадку.
Ми знаходимося зараз в «Daniel фотостудії», де у нас проходить майстер-клас. Наш адміністратор-фотограф покаже вам, як правильно позувати і бути впевненою в собі.
Мене звати Катерина, адміністратор та фотограф фотостудії «Daniel». І сьогодні ми будемо проводити майстер-клас по фотопозуванню для дітей. Зараз ми покажемо діткам, як правильно вставати в позу для фотографії та триматися у кадрі.
В якій студії я перш сподобалось. Сподобалось позірувати і фоткатись, бо це дуже класно.
Взагалі було класно. Це гарно, гарно представлення можеш показати.
Мене позвала сюди моя подруга. І я прийшла з задоволенням, тому що мені подобається, тому що це моє хобі. Якщо мене кудись звуть, наприклад, фотографуватись, залюбки буду рада прийти сюди ще раз.
Дякуємо всім, хто завітав до нас. З радістю і з нетерпінням будемо чекати кожного гостя у нашій фотостудії «Daniel».
Запрошуємо вас у фотостудію «Daniel». Створюйте свої історії разом із нами.